п'ятого вересня на Радіо Культура стартував проєкт «Повітряна стихія. Радіоесеїстика голосами сучасних авторів». Це цикл радіопубліцистичних передач, створених на основі авторських текстів есеїв відомих українських письменників, які особисто озвучили свої роботи. П'ять тижнів поспіль щобудня в ефірі звучатимуть нові тексти відомих українських письменників в авторському виконанні. Про ініціативу та заплановане для слухачів радіо поговоримо із продюсеркою проєкту, головною редакторкою літературних програм «Радіо Культура» Оленою Гусейновою. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що долучилися.
Вітаю.
А, Олено, знаю, що робота над цим проєктом, вона розпочиналася ще в дві тисячі двадцять першому році, але в дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення чекала певний час для свого завершення. От та частина, яка була готова, чи змінювалася вона якось вже зараз під час перезапуску?
Е, так, це насправді було так. Ми почали в кінці листопада і трохи захопили початок грудня з роботою над проектом. Е, приїжджали письменники, це такий момент взаємодії, синергії, дуже специфічних жартів. Все це відбувалося, тому що це проект, який тримається з одного боку на голосі, та, і на дуже приватних, інтимних речах, тому що есеїстика, вона завжди така дуже пов'язана з твоєю біографією, з твоїм відчуттям, з твоїм власним голосом. А з іншого боку, це все-таки українське радіо, і ми наголоси маємо ставити правильно, та? І е, це була ціла історія з тим, як ми всім були і були, і там е, це письменники з різних українських регіонів. Олександр Бойченко боровся за свою буковинську вимову, Катерина Калитко менше, звичайно, ніж він, але боролася за свою подільську вимову. З Тарасом Прохаськом ми відмовились боротися, бо це не мало сенсу. Тому І, і це, в цьому було дуже багато такого і іронії, взаємодії, і любові до текстів, і до голосу, і до звуку. І ми дуже чекали цей проект, і він третього березня мав е, з'явитися. І не з'явився, як ви розумієте. Була готова велика частина, така, якою можна перекрити там без проблем для себе перші тижні. І, і коли я двадцять четвертого лютого думала про цей проект, згадувала, встигала про нього згадати, я думала про те, що мені здається, що нічого з цього не буде актуальним. Не моя робота продюсерська, оце створення цього аудіоефекту, ні самі слова, які е, озвучують письменники. І коли я повернулася, виявилося, що все, все працює. Все, про що сказали письменники, все, що вони озвучили, все працює. А річ, яка змінилася, З кожним вже зробленим есеєм його довелося пришвидшувати. До двадцять четвертого лютого я робила, він був такий, мені хотілося, спрацьовувала повільність певна, та? Між довгі такі відступи музичні або інші звукові між сенсовими частинами. І тепер, коли ми почали з ними працювати, ми все ущільнили, все додали динаміки. І я розумію, що це головна річ, яка з нами відбулася. Ми від... ми звикли бути швидшими, ми навчилися бути швидшими, оперативнішими. І це саме сталося з есеїстикою. І плюс був один момент, це текст Тараса Прохаська, він вийде в ефір сьомого, мені здається, вересня. Там є історія про, про затемнення, та, про світломаскування часів Другої світової війни в Івано-Франківську, тоді в Станіславові. І ми там для ефекту додали сирену часів Другої світової війни. І її ми безжально прибрали. І цього ефекту нам вже не треба створювати як додаткового. Ми знаємо, як звучить е, е, повітряна тривога. Ми знаємо, як звучить сирена, яка повідомляє тебе про те, що чужий цілиться в твоє місто. І тепер цей фрагмент, він іде на тиші, він просто в голосі Тараса Прохаська, і мені здається, що це працює тепер навіть краще.
Зокрема, форма змінилася, пришвидшилася, деякі аудіальні так, елементи, вони прибралися або ж додавалися. А от стосовно тем, а чи змінювалися кардинально в якійсь із історій теми, або, можливо, автори казали, що а давайте перепишемо і напишемо зовсім нове?
Ні, ні, нічого цього не відбувалося. І я боялася, я говорила, я боялася, що це буде тепер не про нас, а не про нас нових. Але насправді ми, це дуже попадає в те, про що ми думаємо. Наприклад, перший есей Юрія Андруховича про радіо. І ми з вами розуміємо, що ніщо так не спрацювало, як пам'ять про те, що радіо надзвичайно важливо в таких небезпечних ситуаціях, катастрофічних ситуаціях, як ми зараз з вами. Бо ми знаємо з вами ці історії. Я їх знаю як людина, яка працює в радійному марафоні, в радійній версії марафону. Я знаю це від повідомлень, коли люди писали, що у нас зникло все, але ми знайшли мобільний телефон Nokia на кнопках, знайшли батарейку і зловили вас. І так дізналися, що Київ не окупований, що Київ вільний. Це було єдине місце, звідки ми це дізналися. І він там говорить з великою любов'ю до радіо, і вона, думаю, зараз спільна у багато кого.
Всі знають це відчуття. Є есей Катерини Калитко, в якому вона розповідає про свого прадіда, я так розумію, який, від якого залишився тільки натільний хрестик. Та? І це одразу включає те, що з нами відбувалося, коли ми думали, що ми з собою заберемо, коли виїжджали. Та? І ті, хто не виїжджав, насправді теж думали, що з приватної культу... домашньої приватної культурної спадщини треба брати, а з чим доведеться пожертвувати. Є оповіда... есей Андрія Любки про те, як він перетинає українсько-румунський кордон і розмірковує про те, хто такі варвари в сучасному світі. І це теж такий есей про сусідство, яке може бути і таким небезпечним і страшним, як у нас по один з кордонів, і сусідство, яке може бути рятівним, яке, зрештою, там, де румунський кордон наш теж е, лежить. І, е, і насправді всі ці тексти, вони запрацювали сьогодні інакше. Вони стали самі по собі швидшими, іноді боліснішими, і ми, е, я їх сьогодні читаю інакше, і я сподіваюся, і чую теж, я сподіваюся, що слухачі теж це переживуть, цей момент, коли хороший текст, він раптом стає завжди про тебе, тільки про тебе.
Нові події оновили історичну пам'ять, а відповідно актуалізували тексти. Насправді, і е, нашим глядачам також проанонсую, що е, вже за декілька хвилин матимемо розмову із Катериною Калиткою. Думаю, що більш детально про її історію те, що почуємо з перших вуст. Пані Олено, загалом, чи був один спільний фокус для всіх авторів? Е, ви як продюсерка ставили якесь технічне завдання, щоб кожен автор написав конкретно про щось? Чи автори самостійно визначалися?
Не про що, а як. Для мене було надзвичайно важливо, щоб це були тексти, націлені на вухо, а не на око.
Угу.
І я можу сказати, що у нас є письменник, який е, ідеальний в цьому сенсі, це Юрій Андрухович. Він е, працює з цим аудіальним рівнем надзвичайно. Причому він з ним працює не в сенсі, що він мовну гру використовує, та? А, а з тим, що те, про що він пише, воно легко може зазвучати, тому що моя робота була додати цей об'ємний план, цей другий план, створити ще один текст, і він аудіальний. І е, майже з кожного речення в есеях Юрія Андруховича народжувався цілий світ звуків. Е, дуже скоро ви, слухачі, почують е, есей про поезію, який відбувається в одному дуже спокусливому, класному європейському місті. І це було надзвичайне задоволення створювати аудіально це місто, згадувати про нього, згадувати, як звучать поїзди і метро в цьому місті, як звучать підземні переходи в цьому місті, як звучать голоси продавців шаурми, донерів в цьому місті. І все це насправді можна було сконструювати і додати цей от другий план цього великого міста, в якому можна думати про поезію, можна її витягати з будь-чого. Для мене не було важливо про що, для мене було важливо оцей момент, це націленість на слухацьке вухо як головний інструмент рецепції.
Зважаючи на ці акценти, я розумію, що це вже заклик до зараз глядачів, а згодом і слухачів цих радіоесеїв, що треба брати навушники і майже як медитації слухати, вслухаючись в кожен звук. Ви днями також повернулися з міжнародних поетичних читань у Чернівцях. Загалом, от практика збиратися разом і щось слухати. Як вона працює і змінюється сьогодні, якщо змінюється?
Я насправді повернулася з двох читань. Вийшло так, що я приїхала в Чернівці з Хельсінкі Фестивал, великий мистецький фестиваль, який триває все літо в Хельсінкі, і в нього є поетична частина, Moon Festival він називається, фестиваль місяця, і я там теж читала поезію, і потім прямо з Хельсінкі поїхала на читання в, на Меридіан Чернівець. І я скажу, що я цього року вперше це зрозуміла, що раніше я думала, що це така наша внутрішня алхімія, внутрішня алхімія тих, хто пише поезію, збиратися іноді в великих містах або в маленьких містах, але таким дуже своїм колом і читати поезію, яка залишається герметичною, як би ти її не перекладав. Та? І от вслухатися в цю чужу мову, в цю музику чужої мови, знайомитися один з одним, що це така от наша, наш внутрішній клуб, наш ретріт такий поетичний.
Когорта своя для своїх.
Побачити, так. І в Хельсінкі я вперше зрозуміла, що поезія працює сьогодні. Я читала свій вірш, написаний в одной, в одній з нічних ем, змін ефірних в, ще в березні, на початку березня, коли дуже багато моїх друзів виїжджали, залишали різні міста, Харків, Київ, але не тільки, шукали прихистку і шукали безпеки. І, і як це відбувалося, я за цим всім слідкувала, переживала разом з ними. І такий от вірш, який про цей переїзд і про ці великі втрати. І його це був єдиний текст, який переклали англійською на цих читаннях в Хельсінкі. І я зрозуміла, що всі все відчитали, всі відчитали е, страх за Бучу, всі відчитали страх, коли ти втрачаєш все, е, і цей біль. Та? Я розумію, що Фінляндія хороша для цього країна, щоб цим ділитися таким досвідом, але я зрозуміла, що я ще раз розказала цю історію, яка стала зрозуміла більшості, та? І, і ці люди, вийшовши з цього залу, вони ніколи не забудуть про Україну, ніколи не подумають, що коли взимку дешева, дешевий газ, це вартує того, щоб десь відбувалася буча.
І щоб гинули люди, так.
Я відчула, що поезія діє. Так.
Ну, насправді, от Любко Дереш, наприклад, так.
А в на Меридіані була... Так.
Любко Дереш в цій же студії говорив, що поезія дає зараз нам можливість не тільки духопідйомно працювати, але ще й об'єднувати Україну і світ. Тож бачимо, що це ще один із яскравих прикладів цього. І, і хочеться, щоб такого було більше. Тому нашим глядачам я зараз анонсую про те, що слухайте нові фрагменти. Я вам дякую за розмову. Продюсерка проєкту, головна редакторка літературних програм «Радіо Культура» Олена Гусейнова була з нами на зв'язку, ділилася інформацією про підготовку проєкту.